Вітаю, колеги! Центр професійних бухгалтерів запрошує аграрні підприємства дев'ятнадцятого липня на третій вебінар в цьому році. Ми розглянемо дев'ять блоків запитань. Перший блок – податкові новації. Тут, зокрема, питання відміни воєнних податкових пільг з першого серпня та застосування штрафів за несвоєчасну відповідь на запит Державної податкової служби. Друга частина – земельна реформа. Тут питання впливу державної реєстрації землі на розрахунок мінімального податкового зобов'язання, проблема переоформлення речових прав на земельні ділянки від фізичних осіб до юридичних осіб фермерських господарств та питання обліку придбання земельних ділянок юридичними особами. Третя частина – праця і зарплата. Тут, зокрема, відповіді на ваші запитання щодо розрахунку нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю, оформлення документів військово-облікових працівників при працевлаштуванні на роботу, трудові відносини з трактористом-машиністом. Розглянемо правила і приклади розрахунку відпускних та нарахування компенсації за невикористану відпустку без факту звільнення, питання оплати праці сезонних працівників. Четверта частина стосується оподаткування доходів фізичних осіб. Зокрема, є законопроект, який знову розділяє зарплатну звітність на квартальну по П Д Ф О військовому збору та місячну по єдиному соціальному внеску. Розглянемо виправлення помилок у зарплатній звітності на прикладах та виплату заробітної плати на користь спадкоємців. П'ята частина по використанню пального. Зокрема, відповіді на ваші запитання щодо зміни ліцензії на зберігання пального для потреб власного споживання та застосування штрафів за несвоєчасну подачу форми двадцять О П П. Шоста частина по податку на додану вартість. Розглянемо нову форму податкової накладної та декларації з П Д В, питання скасування пільг з постачання пального, документування розблокування податкових накладних і розрахунків коригування сільгосптоваровиробниками та яка відповідальність чекає платників за порушення термінів сплати П Д В. В цій же частині розглянемо відповідь на запитання щодо ненадання додаткових пояснень для розблокування накладних і розрахунків коригування, подання підтверджуючих документів до таблиці даних платника П Д В, періоди відображення податкового кредиту після розблокування накладних і розрахунків коригування та застосування нульової ставки П Д В на постачання пального воєнним формуванням Збройним силам України.
Що стосується сьомої частини, тут розглянемо питання уточнення мінімального податкового зобов'язання і єдиного податку четвертої групи у випадках, коли змінюється площа, тобто земельні ділянки додаються або віднімаються. І питання обліку єдиного податку четвертої групи, плати за землю і податку на нерухомість. Восьма частина. Розглянемо порядок оформлення призначення платежу в платіжній інструкції, нову форму авансового звіту, питання оприбуткування готівки та ліміту каси та видачі готівки під звіт на господарську діяльність підприємства. Дев'ята частина. Тут зупинимось на відповідях на ваші запитання щодо штрафів за порушення вантажних перевезень, зупинимось на застосуванні електронних товаротранспортних накладних, питання відображення в обліку допомоги через Державний аграрний реєстр та нарахування і виплати фінансової допомоги, як поворотної, так і безповоротної. Отже, вебінар дев'ятнадцятого липня з десятої години. Безкоштовний він для наших підписників по пакетах Профі, Преміум, Gold. Для інших учасників вартість сімсот гривень. На вебінарі ви зможете задати питання та отримати відповіді по темі цього вебінару та з інших ваших професійних проблем. Отже, приєднуйтесь, можете зареєструватися за формою під цим відео. Будемо раді вашій участі. До зустрічі!